Довго я не знімала відео про свою теличку Рябку. Ну чому? Тому що цыплят по осені рахують. Треба ж показати результат моєї праці. І ось ви знаєте, люди приходять за молоком і кажуть, ну от в тебе чотири корови, три видно, що корови гарні, а четверта в тебе якась невдала. Сама здорова, вим'я маленьке, мабуть, м'ясна, навіщо ти її тримаєш? І коли я кажу, що це ще не корова, що це нетель, вони не вірять. Вони кажуть, та що ми корову не тримали, що ми не бачимо? Що це корова, вона доїться, але дає тобі, мабуть, там літрів дванадцять. Ну що, будемо знайомитись з моєю нетелью Рябкою? Давайте. Ось моя красуня. Це теличка від корови Сара. Сара. Сара була чорний голштин, а вона краснопьострий голштин. Їй зараз вісім місяців тільності. Вага її шістсот кіло з невеличким гаком. І ось таке в неї вим'я. Як кажуть люди, дають. Дає вона тобі дванадцять літрів. Я кажу, ні, не дає. Та навіщо ти її тримаєш? Здорова і дурна. <laughs> Оця здорова і дурна ще на восьмому місяці тільності. Що з нею буде, коли вона отелиться? І скільки буде давати? Ну що, можна дзвонити в букмекерську контору і ставити ставку? Як ви думаєте, скільки ця первістка дасть після першого отелу? І буде ота позначка в тридцять, чи не дотягнемо? У мене вже були корови, які давали двадцять сім двадцять вісім літрів першим отелом. Але тридцятки у мене ніколи не було. І ось я, як то кажуть, відшліфувала схему вигодування теличок до, як то кажуть, до блиску. І ось цю схему примінила на оцій теличці Рябка. Хтось скаже, можливо, в неї була гарна мати. А мати були однакові у всіх. Хто пам'ятає мою Сару, можете передивитись попереднє відео. Вона у мене жила шість лактацій, на шістій лактації давала тридцять дев'ять літрів. Скільки вона давала на третій, я не знаю, може й більше сорока. І ось чекаю, що мені дасть моя Рябка. Ну і, звісно, вам всім цікаво, як же я її випоювала і вигодовувала. Ви знаєте, на каналі, е, на Ютубі дуже багато є відео, на яких розповідають, як вони вирощують. Але чомусь до тонкостей, до подробиць ніхто не розповідає. Розповідають общі фрази.
Що на це я можу сказати? Оцю теличку, а також Джину і Мері я вигодовувала зерном з першого дня. Але там є велике але. Хто хоче краще познайомитись з цією схемою відгодівлі телят з трьох, з трьох днів, цю схему треба дуже строго виконувати, не відхилятися від тих рекомендацій, що там вказані. А щоб виготовити телицю на молоко, там є відхилення від тієї схеми, але треба знати, де зробити те відхилення. Ну що, любі друзі, підемо пізнайомитись з тією таблицею. А ось і ця таблиця. О, вітірок не хоче скривати, показники показувати. Ось її треба дуже строго виконувати. Я вже знаю, що хтось з вас і скаже: так тут телиця ж не випива шістсот літрів молока, а для молочної корови треба стільки. Да, ви праві. Ось по цій схемі, якщо зробити відхилення на певному моменті, ваша телиця, теличка, маленьке телятко, місячне, двохмісячне, буде привчене і до зерна, і з'їсть півтора кілограми зерна і буде випивати молоко. Але як і коли, ви дізнаєтесь, коли додивитесь це відео до кінця, підпишетесь на мій канал, поставите лайк, напишете коментарі, а також обов'язково подивіться відео, яке я випустила п'ятого лютого двадцять другого року за дев'ятнадцять днів до війни. І називалось це відео «Схема кормлення телят зерном з третього дня». Ну що, мої любі, якщо цікаво, як буде йти дев'ятий місяць тільності у моєї нетілі рябки, не забувайте заходити на мій канал. Я думаю, що ми вас здивуємо.